Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні ми з вами поговоримо про шотландську мову. От. У своєму відео про валійську мову я розповідав про такий термін, як кельтські мови. От. І, власне, у своєму відео про валійську мову я розповідав також про історію кельтських народів. От. А тепер будемо говорити про шотландську мову. Власне, якщо вже говорити про шотландську мову, то от. І, власне, так от, якщо вже говорити про історію розвитку, то шотландська мова зародилася в дуже давні часи. От, і, власне, уже в часи середньовіччя шотландські землі потрапили у склад Великої Британії. От. І, власне, якщо вже продовжувати тему, то шотландські землі досі лишаються в складі Великої Британії, проте тим не менш, якщо продовжувати тему, то після того, як шотландські землі потрапили у склад Великої Британії, у шотландську мову почали проникати слова англійського походження. От. І, власне, якщо продовжувати тему відео, то тепер переходимо до фонетики і ортографії.
На екрані ви, мої глядачі, могли бачити нинішній шотландський алфавіт. І, власне, у шотландському алфавіті налічується 23 літери. От. Тобто у шотландському алфавіті налічується саме 23 літери. Із 26 латинських літер шотландський алфавіт використовує 18 літер. І ще, здається, 5 літер виконують свої функції. Так от, у шотландській мові літера А з перевернутим акутом позначає звук довгий звук А. Літера Е з перевернутим акутом використовується для позначення довгого звуку Е. Літера І з перевернутим акутом у шотландській мові позначає довгий звук І. У шотландській мові літера О з перевернутим акутом позначає довгий звук О. І у шотландській мові літера У з перевернутим акутом позначає довгий звук У. І, власне, ну а для нових глядачів нагадую, що у своєму відео про каракалпацький алфавіт я розповідав про те, що акути — це такі рисочки над літерою. От.
А тепер переходимо до деяких інших правил шотландської фонетики. У шотландській мові диграф CH позначає звук є. А, так от. Джерело інформації про Хоча ні, переходимо до граматики. А джерело інформації про шотландську мову буде в описі до відео. Якщо говорити про граматику, то у шотландській мові налічується... Якщо говорити про граматику шотландської мови, то у шотландській мові налічується три відмінки. От. Тобто у шотландській мові налічується три відмінки. І ці відмінки — це називний, родовий і давальний. От. От. А для нових глядачів нагадую, що у шотландській мові три відмінки, тому що так історично склалося. От. І власне. І власне. Якщо вже переход... А загалом джерело інформації про шотландську мову буде в описі до відео. Так от. Так от. Якщо говорити про лексику шотландської мови, то основний пласт шотландської мови — це слова кельтського походження. От. І разом з тим у шотландську мову проникли і деякі англійські запозичення. І, власне. Власне.
У шотландській мові є кельтська система числення. Все ж таки, якщо говорити про числівники, то у шотландській мові діє кельтська система числення. Тобто у шотландській мові діє кельтська система числення. От. Проте, тим не менш, у своєму відео про ірландську мову я розповідав про те, що із романських мов кельтська система числення залишила свої сліди у французькій мові. У своєму відео про ірландську мову я розповідав, що із романських мов кельтська система числення залишила свої сліди у французькій мові. Крім того, у своєму відео про ірландську мову я розповідав про те, що серед германських мов певною мірою кельтська система числення залишила свої сліди в німецькій мові. От тільки відмінність у тому, що у німецькій мові складнощі з числівниками починаються. У німецькій мові труднощі із числівниками починаються із 21. Складнощі з числівниками закінчуються на числівнику 100 і починаючи із числівника 121. Тобто у німецькій мові складнощі з числівниками починаються із 21 і закінчуються на числівнику 100. І у німецькій мові складнощі з числівниками відновлюються зі 121. У французькій мові складнощі із кельтською системою числення. Хоча ні. У французькій мові складнощі з числівниками починаються із 70. А от уже у шотландській мові складнощі з числівниками починалися з 11 і закінчувалися на 99. А загалом джерело інформації про шотландську мову буде в описі, тому підписуйтесь на канал і лишайте коментарі.